Отримав посилочку, а саме мотор на 150 кубів ось в такому картонному ящику. Якийсь артикул тут незрозуміло, що написано, це, мабуть, кубатура 125-50. От, вагою 20 кг. Всередині пінопласт, кришечка до ланцюга і сам мотор завернутий в плівку. В комплекті йшли прокладки з болтиками. Ось такий колектор з отвором на 19 мм, я вже поміряв. І лапка перемикання передач. Ось така. А ось і сам двигун. Написано 150 кубів, але в цьому місці, де мало бути відлито на чавуні, стерто чи зрізано і на фарбу нанесено 150 кубиків. Коробка передач 3 плюс реверс. ASICS Motors, як для мене мало відома фірма, можливо, я помиляюсь. Так, і номер двигуна 1P60FMJ. Сірочка на 12 зубців. Ще раз покажу його номер. Циліндр висотою 69 мм. Ось така головка. Отвір тут я не зривав, але продушив пальцем 26 мм. Відстань між шпильками по центрам приблизно 51 мм. Ось так, 47. А з цієї сторони 50. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це дійсно 150, чи це 125, а продають її як 150-кубовий.